Жителі Киїнки, що поблизу Чернігова, зібралися в амбулаторії. До села приїхала мобільна бригада медиків з Києва, щоб обстежити людей.
Всегда чекаємо. Чекаємо. І на, і на гуманітарку чекаємо, і на лікарів чекаємо. Ну, все, що, що можна, пройдемо. Все, що можна, тому що так вдома дуже багато роботи, нема нічого. Осталося без, без будинку.
Катерині зробили ультразвукове дослідження органів черевної порожнини. Також жінка здала кров на аналіз. Того ж дня вона отримала результати. Після бойових дій і обстрілів Киїнки, говорить Катерина, її стан здоров'я погіршився.
У погребі сиділи, е, попростужувалися, ось у мене лікувалася. Е, нерви ж усе, все ж переживали, холодно, мерзли. У погребі ж більше місяця сиділи. Звичайно, погіршилося. Ой, сідалищний нерв простудила, ось кульгала, взагалі не могла ходити. Прийшла провірити, щоб здати кров, Е К Г, УЗІ зробити.
Жителю Киїнки Дмитру зробили електрокардіограму, чоловік проконсультувався з терапевтом. Після прийому у лікаря безкоштовно отримав медикаменти, які йому призначили.
У терапевта я прошел, э, как вот это, УЗИ прошел и кардиограмму прошел. Задоволений. Два месяца без э, света, без воды, без газа сидели так вот, э, состояние ж такое, сами понимаете, было. Ну вот это осложнение дало, наверное, ногу, что нога болит.
Приймає людей і лікарка-терапевт Лілія Нікуліна. Вона розповіла, що після бойових дій чи окупації люди часто мають проблеми з доступом до медицини та ліків. Вони потребують як обстежень, так і психологічної підтримки.
Вони зазвичай більше приділяють час там городи, господарство, а здоров'я то таке, вже коли сильно заболить, тоді вже підемо до лікаря. Це є дуже великою проблемою. І наші, наші реалії, наша сучасність, сучасність ще більше утруднила нам зв'язок з нашими пацієнтами.
Найпоширеніші проблеми, які мають люди, це серцево-судинні захворювання та підвищений тиск, каже лікарка.
Дуже часто, майже дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів – це всі були пацієнти з надмірно підвищеним артеріальним тиском. Маємо проблему з усіма хронічними захворюваннями, проблему з скринінгом онкозахворювань, тому зараз у більшій мірі ми діагностуємо запущені онковипадки.
Це другий такий виїзд до сіл, які постраждали під час бойових дій, розповів співзасновник проєкту «Мобільні лікарі» Ігор Жуков.
З початку війни, як і будь-який благодійний фонд, ми займалися різними напрямками, але оскільки основний напрямок моєї діяльності, моїх компаній був медичне обслуговування, ми маємо власну клініку, власну лабораторію, Е, Ми вирішили це все переставити на колеса і організувати е, такі виїзні шпиталі. Наше завдання – оцінити стан здоров'я і намагатися співпрацювати з закладами охорони здоров'я на деокупованих територіях по наданню медичної допомоги для цивільного населення.
У кожному виїзді бере участь два десятки людей – лікарі, медсестри, лаборанти та волонтери.
Чому Киїнка? Тому що це форпост Чернігівської області, тому що це село максимально постраждало. Так, воно недалеко, недалеко від міста Чернігова, і люди можуть, можуть сісти, да, в автобус і поїхати, але ми бачимо сьогодні, скільки людей, і ми розуміємо, що це потрібно. Ми ж знаємо українців, що вони своє здоров'я відкладають на саме останню позицію, вони займаються вікнами, вони займаються дахом, і вони, ну, не мають часу їхати навіть в Чернігів.
Допомагає з фінансуванням проєкту одна з фармацевтичних компаній країни. Її представниця Євгенія Піддубна каже, люди зараз купують лише найнеобхідніші ліки, бо часто не мають грошей на всі препарати, що треба.
Доступ до медицини, до оглядів, до лікування, до препаратів – це фактично базове право людини, яке впливає на якість життя. І ми бачимо по деокупованих територіях, що розбомблені аптеки, постраждали лікарні, виїхали лікарі. І ми розуміємо, що наявність такої мобільної клініки на колесах, нехай і виїзди можуть бути зараз не такими частими, як ми би хотіли, але все одно це суттєва допомога тим людям, які постраждали. І дійсно зустрічати перемогу здоровими набагато краще, ніж, ніж хворими.
Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.